Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вчора я тут написав цілу статтю про діагноз Безуглої, де піддаю сумніву все сказане нею, бо, на моє переконання, в неї значно серйозніші захворювання. Головне, особа з ними є суспільно небезпечною, на відміну від хворих навіть на важкі форми аутизму, до яких належить синдром Аспергера. Про те, для чого була потрібна така підміна, писав учора, а сьогодні вже бачу, колеги попрацювали і таки вишукали також і наголошений торпедою Єрмака діагноз наказ МОЗ, пише Тарас Чорновіл. Синдром Аспергера вказаний в переліку Міністерства охорони здоров'я під кодом МКБФ8. За такого захворювання, а це одна з найважчих форм аутизму, доступ до держтаємниці може бути наданий лише після 5 років клінічно підтвердженої стійкої ремісії. Однак саме цей діагноз явно не відповідає клінічній картині божевільної пацієнтки, а більш схожі на реальні. Там аж випирають ознаки шизофренії, психопатії, розумової відсталості, надмірної психомоторної збудженості і безумовної соціопатії. Це класика для визнання судом особи недієздатної. Відповідно, згідно прямої норми Конституції, вона мала бути визнана такою за рішенням суду і не могла балотуватись взагалі. Але ж Зайло дуже хотів принизити Україну ще божевільними депутатами, в чому йому допомогли мешканці столичної Оболоні. Для чого була потрібна така підміна важчого, але реального діагнозу на легший, хоча також із обмеженнями, чи так, що її батьки, солідні бізнесмени, мріяли всучити свою божевільну дочку комусь дружиною, а з шизофренією і психопатією це недієздатність, яка забороняє також реєстрацію шлюбу. При синдромі Аспергера таких наслідків не настає, однак це не змінює відповідальності з медиків-психіатрів, самого Зайла і працівників СБУ, які не оприлюднили реальний діагноз, який їй запропонував у парламент, а також які надали їй допуск до держтаємниці, яку ця істота регулярно розбазарювала, призводячи до фатальних втрат на інших катастрофічних наслідків. Про тих мудриків, які це гамно обрали до парламенту, взагалі мовчу. Просто нагадаю, що в цих ділянках усе це чіткий сигнал кримінального злочину. Чорновіл підкреслює, на жаль, сьогодні день діагнозів, і якщо психіатричні висновки щодо Безуглої – це просто констатація факту, то те, що сьогодні мушу сказати про Мустафу Джемілєва, це вже шок і біль, але це деменція і остаточне перекреслення своєї біографії. От як можна було себе так тупо викреслити з історії. Захисник прав свого народу, який боровся проти режиму СРСР, політв'язень, друг мого батька і член НРУ, який, на відміну від іншого Кримле Рефата Чубарова, не зрадив тоді В'ячеслава Чорновола і пізніше Петра Порошенка. Цей чоловік, якого з повагою згадували в світі, а Вацлав Гавел мав за честь їх обох з Чорноволом запрошувати до себе в президентський палац у Чехії. От узяв і так остаточно все це перекреслив. Ні, мені не хочеться вірити, що він тупо продався, бо що йому аж так потрібно в цьому віці, і історія із сином тут не проходить. Його ще при Порошенкові вдалося витягнути з окупованого Криму. Мустафа, ага, просто розминувся із здоровим розумом і зустрівся з деменцією. Та ще й став попутником Зайла Пуйла Жульки Тимошенко, найодіозніших слуг на чолі з Бужанським, які були авторами цих змін, і він оголосив головним ворогом України Трампа і пішов супереч позиції не лише своєї фракції, але й усього цивілізованого світу.
А найбільшим жахом Джемілєва тепер є те, що хтось посміє за побажанням Трампа викрити корупцію в оточенні Зеленського, бо це ж зашкодить перемозі і звільненню Криму. Виходить, що та корупція допомагає. Так, на жаль, за нічого не давши кримським татарам, навіть відмовившись імплементувати напрацьовані при Порошенкові зміни до Конституції про статус Криму, саме в інтересах Кремли зумів тупо взяти під контроль усю їхню національну верхівку. Там тепер уже не тільки Чубаров, Умєров, його кримська команда мародерів не лише продажна до кінчиків нігтів Ташева чи Джепарова, як і Муждабаєв та ще ряд інших. Там уже й сам Джемілєв не бачив поки нічого недоброго лише від Чийгоза і Джеляла, хоч тут, сподіваюся, не розчаруватися. Після того ганебного голосування зразу на фракції, як мені переказали, Джемілєв посоромився сказати колегам правду і запевнив, що просто помилився при голосуванні, але заяву про це написав, президію теж відмовився, а от уже не в очі заговорив про свої мотиви. Шкода, але тепер він по один бік з ворогами, які б гарні фрази не пробував придумати, зрештою краще б змовчав, бо це така дика ганьба, що просто жаль бере за такою втраченою видатною біографією. Тепер у всіх енциклопедичних виданнях і каталогах буде останній рядок саме про це. А далі взагалі згадки приберуть, щоб не ганьбити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.